Знайти кут Н. В трикутник L N M вписане коло з центром в точці О. Центр кола знаходиться на перетині бісектрис, тобто тут кут дорівнює також двадцять градусів. З трикутника L O M ми можемо знайти ось цей кут О М Л, він дорівнює сорок градусів, тому що сума кутів трикутників дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді увесь кут М дорівнює вісімдесят градусів, увесь кут L дорівнює сорок градусів, сума кутів трикутника сто вісімдесят, тобто кут N дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума цих кутів і дорівнює шістдесят градусів.